Скорпіони, не дивіться це відео, якщо не готові почути правду. Хто сміливий, додивляйтесь до кінця, будуть важливі поради на місяць. Прогноз у нас загальний, кому треба більше інформації, звертаємось за особистим. Обов'язково пишіть в коментарях, як програється прогноз, пишіть вогники, приймаю будь-що, будь-яка активність допомагає просувати відео і мотивує мене записувати щомісяця для вас безкоштовні відео. До речі, планую скоро знову прямі ефіри, тому пишіть, про що хотіли б поговорити на цих прямих ефірах, які теми будуть вам цікаві. Дивимось, скорпіони, ваш березень. І перша карта на березень у нас трійка мечів. Скоріш за <laughs> все, справа стосується стосунків. Або ви знаходитесь в трикутниках, або ж, якщо справа стосується не стосунків, це про важкий вибір. Ви стоїте от на роздоріжжі, так, направо підеш, там золото знайдеш, наліво підеш, голову втратиш, і прямо підеш, нічого не знайдеш і нічого не втратиш. Є якийсь складний вибір зараз, і вам потрібно з холодним розумом буде прийняти рішення. Давайте подивимося ще, яким буде ваш березень. Паж жезлів – це знову ж таки щось нове, нове починання. І ви все-таки, бачите, отут теж три пагорби, у вас є три варіанти, тобто не два варіанти навіть. І ви все-таки зупинитесь на одному з них, виберете той, який вам найбільше буде підходити або найбільше буде подобатись. Дивимося ще одну карту на березень. Сила. У вас все вдасться. Який із варіантів ви б не вибрали, у вас золоті руки, у вас достатньо знань, у вас достатньо досвіду для того, щоб будь-який з варіантів ви змогли перетворити в щось дієве, в щось практичне, у таке, що приноситиме вам користь. Давайте подивимося ще одну карту на березень. Туз кубків. Ну, у вас все вдасться. Все, за що ви не беретесь, воно все перетворюється в золото. Так? Давайте подивимось стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, маг. Починаєте з партнером чудово ладнати, чудово розуміти одне одного, починаєте будувати спільні плани на майбутнє, дивитесь в одному напрямку, розумієте одне одного з півслова. Тобто це такий міцний союз. Давайте дивимось для тих, хто самотній.
Витаєте десь в хмарах, якісь ілюзії, можливо, хтось з нових партнерів, нових ухажорів за вами щось вам обіцяє, будує вам якісь повітряні замки, але не ведіться на це, тому що людина може просто вас обманювати, може використовувати. Давайте для тих, хто в деструктивних стосунках, і хто в трикутниках, на відстані, в сварці і так далі. У кого є якісь помітні явні проблеми у стосунках. Четвірка кубків. Вам здається, що один хтось з вас в цій парі робить більше для іншого, ніж той. Так? Хтось дає більше, хтось не вкладається зовсім. І ви ідеалізуєте дуже партнера, стараєтесь шукати позитив, так? Стараєтесь помічати якісь навіть дрібниці, які для вас роблять. Але вам цього замало, ви не відчуваєте такої взаємності, якої вам би хотілося. Ви не відчуваєте, що партнер до вас ставиться так само, як і ви до нього. Нема цієї повноти відчуттів, немає емоцій, так? І вам цього бракує, вам цього не вистачає. Давайте подивимось фінансову сторону у березні. А фінанси у нас співають романси. Не вистачає вам фінансів. Не вистачає, ви, можливо, навіть є якісь борги, можливо, позичаєте в рідних, в знайомих, в банках. Вас не задовільняє ваше фінансове становище. Давайте подивимося ще. Але ви здатні все виправити. Після трійки пентаклів, туз пентаклів, тобто ви завжди знаходите рішення. Ви вигадуєте щось, ви можете з чогось навіть дрібного, невагомого і такого, що, здається, з нього нічого вже не зробиш, ви здатні з цього зробити золото, так? Ви здатні перетворити багнюку в гроші. Тобто у вас зараз такий натхненний творчий період, що будете кувати монети. Давайте ще одну карту. Але маєте багато страхів, багато у вас такого, що ой, в мене не вийде, ой, я не зможу, ой, це не моє, напевно, і так далі, і так далі. Не думайте про це.
У вас, я ж кажу, у вас по цих картах, що зараз випадають, і туз кубків, і сила, і маг, і туз пентаклів. Тобто ви з будь-чого зможете зробити те, що вам потрібно. Ви досить винахідливі, ви досить вмієте викрутитись з будь-якої ситуації. Давайте подивимось поради для вас на березень, скорпіони. Десятка мечів. Дайте собі трошечки відпочити. Ви дуже втомилися, видно, що ви просто розриваєтесь між багатьма справами. І там, і тут, і всюди. І настільки загнали вже себе, що вже геть зовсім не маєте сил. Вмійте трошечки знаходити час для себе, для відпочинку, для відновлення енергії. Давайте ще одну карту на пораду подивимось. Сімка так само говорить: делегуйте, ви не довіряєте людям, ви не довіряєте свої обов'язки, так, і от самостійно тягнете все це залізо, всі ці мечі з собою, і ще не можете всі забрати, і зараз я ще раз зганяю і повернусь, і ще раз візьму. Навчіться делегувати свої обов'язки, навчіться розподіляти свій час так, щоб ви могли відновлювати свою енергію. Вже друга карта вам на пораду падає про те, що навчіться відпочивати. І ще одна карта. Будете, ну, ви від свого не відступаєте, ви куєте гроші, вам хочеться бути багатими, вам хочеться хорошого життя. І ви працюєте, працюєте, працюєте. Навчіться зупинятись іноді, хоча б іноді, для того, щоб відпочити, відновити сили. Всіх грошей світу ви не зможете все одно заробити. Подбайте про себе і про своє здоров'я. Давайте ще одну карту вам дотягну, щоб ви все-таки зрозуміли. Карта смерть. Ну, тобто, будь ласка, не запрацьовуйтесь до смерті. Вмійте трохи відпочивати, тому що ця втома фізична, вона впливає і на ваше емоційне здоров'я, і так само навпаки, емоційне здоров'я впливає на фізичне здоров'я. Тобто вмійте трошечки відпочивати, робити паузи, зупинятися і слухайте своє тіло, слідкуйте за своїм здоров'ям. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!